Вітаю вас, малята! Нагадайте, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Так, зараз у нас весна, і сонечко все більше виходить і частіше виходить на небо. І всі ми радіємо, коли бачимо сонечко. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, діткам маленьким з неба засяй. Ось таке у нас сонечко на небі. А скажіть, будь ласка, які промінчики у сонечка? Які вони? Так, теплі, ще які? Лагідні, ще які? Ніжні, так, ніжні промінчики, так. І сонячні промінчики нам нагадують нашу матусю, так? Під ним так тепло, спокійно, радісно, як наче біля матусі. Да? Які наші матусі? Матусі теж у нас ласкаві, ніжні, добрі, так? Мама люба, мамочко, кажуть син і донечка, найдорожча в світі ти і ніжніша сонечка. Так, пам'ятаєте, у нас було свято мам, свято всіх жінок. І ми вітали нашу найдорожчу жінку, нашу маму. Як ми її вітали? Квітами, подарунками, малюнками. Так. Так ось, весняне сонечко нещодавно розбудило ось такого жучка. Коли було свято мам, то було ще холодно, і вони з мамою ще спали у своїй хованці. Була у них ще зимова сплячка, але зараз сонечко почало світити тепліше, і жучок прокинувся, і йому дуже хочеться привітати свою маму зі святом. Але він не знає, як це робити і як вітати маму, і він просить у нас допомоги. Тож допоможемо жучку? Так, звичайно, допоможемо. І допоможе йому Знайти, який подарунок для мами він хоче подарувати, допоможе його пісенька, так? А яку ж пісеньку у нас вимовляє жучок? Пригадуєте, яка пісенька у жучка? Як він співає? Так, він співає пісеньку ось таку Ж, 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 Ж. Так, повторіть, будь ласка, Ж, Ж. Візьміть люстерко і подивіться, як ваш ротик, в якому він положенні, коли вимовляється звук Ж. Ж, Ж. Заважає щось цьому звуку повітрю виходити? Так, заважає. Що заважає? Це у нас язик, широкий кінчик язичка, який у нас не торкається верхніх зубок, так? І зубки у нас розташовуються поряд, але не зовсім вони закриваються. Малесенька щілинка виникає. І ось ми піднімаємо язичок широкий наверх і вимовляємо звук Ж. Ж, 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 Ж. Так. І символ звука Ж ось такий, звичайно ж, жучок, так, жучок. І внизу розташована ось така синя риска, так? Синя риска означає, що звук Ж вимовляється з перешкодою. Раз звук вимовляється з перешкодою, то ми його поселяємо в який будиночок? Звичайно, у синій будиночок. Гляньте, скільки звуків у нас уже тут живе. І ще один додається звук, звук Ж. Дуже добре. Тож жучок говорить про те, що раз ви вже знаєте, яка його пісенька, то давайте він з нами пограється. І ми спробуємо спіймати пісеньку жучка. Я вимовляю звуки, а ви, як тільки почуєте звук Ж, плескайте в долоньки. Давайте спробуємо. Ж, П, К, Ж, С, Ч, Н, Ж. Плескаємо. Так, молодці. Ну що ж, добре, тоді давайте трішки пограємо, порухаємося. Так, і жучок нам приніс ось таку руханку.
Привіт, хлопчики і дівчатка! Зараз дуже уважно дивіться на мене і повторюйте усі рухи за мною.
Жив собі на світі добрий чорний жук.
Поїхали!
Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Я квіточці саджу, я вам казку розкажу, жу, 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 жу. У старій коморі жив один павук. Мав павук багато довгих ніг та рук. Він у павутині спав і усіх комах лякав. Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Я всім вам покажу, всі всі мої жу, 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 жу.
Трішки з вами порухалися. Молодці. І ви знаєте, жучок вирішив, що він подарує матусі. Він вирішив, що найкращий подарунок для матусі – це, звичайно, подарунок, зроблений своїми руками. А мама жучка дуже полюбляє квіти, і тому жучок вирішив їй намалювати квіти. Ось подивіться, який букет він намалював для своєї матусі. І жучок просить, щоб ми йому допомогли і підписали цей малюнок, що він від жучка. Але ж ми з вами не вміємо писати ще, так? І букви ми ще не вчили, але ми знаємо, які знаки у звуків бувають, як звуки, символи звуків, так? Тож ми спробуємо підписати цей малюнок символами звуків. Давайте з вами вирішимо. Жучок хоче, щоб ми написали слово «жук». Це слово, воно коротке чи довге? Як ви гадаєте, слова у нас бувають довгі і бувають короткі. Як ми визначаємо довжину слова? Так, ми плескаємо в долоньки. Якщо ми плескаємо один раз, то слово яке коротке, а якщо кілька разів, то слово яке довге. Давайте визначимо, яке ж слово жук. Давайте, приготували долоньки. Жук. Скільки ми плеснули? Один раз. Тож слово у нас жук яке? Коротке. Ось дивіться, у нас дві схеми. Це вверх вгорі слово у нас яке? Коротке, а внизу слово яке? Довге, да? Довге слово.
Ну що ж, оскільки ми вирішили, що слово жук коротке, ми будемо викладати символи звуків на верхній схемі, на ось цій. Давайте з вами вирішимо, який перший звук у слові жук. Давайте промовимо жук, жук. Який перший звук ви чуєте? Так, це звук Ж. І ми поставимо його символ жучка, так, Ж. Наступний звук, який у цьому слові, давайте з вами вирішимо. Жу. Жу. Який ви чуєте звук? Звук У. І ми поставимо символ звука У. Ось ми вже з вами виклали жу. І у нас залишився ще один звук. Який він? Жук. Жук. Який звук ви чуєте? Так, К. А символ звука К – це у нас хмаринка з крапельками. Як крапає дощик. К, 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 К. І ось ми з вами виклали слово жук. Жук. Так, і можемо підписати малюнок нашого жучка. Ось так ми підписали малюнок і написано жук. Молодці. Тож ми з вами визначили, що слово жук коротке слово, так? До нас завітали ще дві дівчинки, ось такі. Так, це у нас дві дівчинки Оленка і Настуся. Подивіться, коло кожної дівчинки такі стрічечки, да? Зелененькі. Коло Оленки стрічечка, яка довга чи коротка? Так, коротка. А коло Настусі стрічечка яка? Довга, так, довга. І ми з вами, і намальовані у нас такі картинки. Ми з вами повинні ці картинки розподілити. Настусі будуть картинки, назви яких це які слова? Довгі, а Оленці будуть картинки, назви яких слова короткі. І так, почнемо. Перша картинка, ось ця квіточка у нас називається як? Мак. Так, мак. Як ми можемо з'ясувати, кому належить ця, кому ми віддамо цю картинку?
Так, ми плеснемо в долоньки. Давайте плеснемо. Мак. Ще раз. Мак. Це яке слово? Довге чи коротке? Коротке, так. І ми подивимося, куди ми мак. Так, правильно. Мак у нас піде сюди. А картинка наступна, це у нас намальоване маленьке, що? Ведмежа. Давайте з'ясуємо, яке ж слово ведмежа. Ведмежа. Скільки разів ми плеснули? Три рази. Тому це слово у нас яке? Довге. І це слово у нас буде для Настусі. Так, ця картинка піде. Так, наступна картинка – це у нас м'яч. М'яч. Скільки разів ми плеснемо? М'яч. Один раз, так, і віддамо його Оленці, цю картинку. Так, а наступна у нас картинка, як квіточка називається ось ця? Оця квіточка як називається? Тюльпан. Тюльпан. Так, і тюльпан у нас це яке слово? Довге, да, і ми його віддаємо Настусі. Наступна картинка – це у нас жолудь, да, жолуді, да, навіть жолуді. Яке це слово у нас? Так, це в нас довге слово. І остання картинка у нас яка? Жук. Так, жук. І куди у нас піде жук? До Оленки. Ось так ми з вами розподілили картинки, так? Добре. А тепер давайте з вами подивимося на ці картинки і назвемо слова, в яких ми зустрічаємо звук Ж. Наш звук Ж. І так, які ви тут бачите слова? Жук. Так, жук. Ще які? Жолуді. Жолуді. І ще які? Так, ведмежа. Ведмежа. Жучку дуже сподобалося з вами грати. Дуже сподобалось, але ж він хоче пошвидше віднести свій малюночок для матусі, тому він вирушає до матусі і з нами прощається. А ми з вами пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились. Який це був звук? Це був звук Ж. Так, звук Ж. Символ звука Ж у нас хто? Жук. Так, символ звука Ж – жук.
Цей звук вимовляється з перешкодою, тому у нього коло символу стоїть ось така синя рисочка, і цей звук у нас поселяється в якому будиночку? У синьому будиночку, так, у синьому будиночку. І ще ми з вами пригадали, що слова у нас бувають які? Слова бувають короткі і довгі. І як ми визначаємо довжину слова? За допомогою? Так, за допомогою наших долоняк. Ми плескаємо в долоньки. Коротке слово плескаємо скільки разів? Один. А якщо плескаємо більше одного разу, то це слово вже довге. Молодці, діти! Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення!